Наприкінці серпня минулого року уряд запровадив програму, за якою роботодавець, що працевлаштував людину з інвалідністю та підготував для неї робоче місце, може отримати компенсацію. За словами директорки Миргородської філії Полтавського обласного центру зайнятості Наталії Фирси, головна мета програми – посилити зацікавленість роботодавців до працевлаштування людей з інвалідністю, а тим – повернутись до активної зайнятості та соціалізуватися.
Якщо роботодавець приймає на роботу інваліда першої групи, він має право отримати компенсацію в розмірі п'ятнадцяти мінімальних заробітних плат, що на сьогодні становить сто шість з половиною тисяч гривень. За працевлаштування інваліда другої групи це компенсація становить десять мінімальних заробітних плат, що на сьогодні становить сімдесят одну тисячу гривень. Роботодавець отримує кошти в розмірі компенсації на облаштування матеріалів, які були затрачені для підготовки цього робочого місця конкретно під людину.
При створенні робочого місця для особи з інвалідністю необхідно врахувати особливі потреби людини, а також рекомендацію медико-соціальної експертної комісії.
Є постанова, в якій досить широкий перелік, що може роботодавець придбати. Це можуть бути меблі, фурнітура, пандуси, освітлення, комп'ютерна техніка, оргтехніка, програмне забезпечення, таблички з шрифтом Брайля. Тобто перелік там дуже великий, і взуття, і одяг. Все залежить від того, яка потреба людини. Роботодавець це все придбав. Після цього в нього є дев'яносто днів для того, щоб звернутися до служби зайнятості. Заяву він може подати або в паперовому варіанті, або засобами електронного зв'язку. До заяви він додає наказ про прийняття особи на роботу та матеріали договора, згідно яких він придбав ці матеріали. І на протязі десяти днів регіональний центр зайнятості приймає рішення про відшкодування цих витрат.
Наразі в Полтавській області вже скористалися цією можливістю вісімнадцять роботодавців. Крім того, зазначає Наталія Фирса, Державна служба зайнятості реалізовує новий експериментальний проєкт. Він для учасників бойових дій та людей з інвалідністю внаслідок війни. Кандидати можуть безкоштовно здобути нову професію або підвищити кваліфікацію.
Люди, які не перебувають у нас на обліку, це можуть бути працюючі люди, можуть бути просто безробітні, які не перебувають у нас на обліку, але відповідають цим категоріям, вони можуть пройти підготовку, перепідготовку або підвищення кваліфікації в центрах професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості. Таких центрів по Україні на сьогоднішній день працює вісім. Найближчий до нас це Полтава. Навчання там проходить тільки за робітничими професіями. Тобто на сьогоднішній день є дев'яносто п'ять ліцензованих робітничих актуальних професій, за якими вони можуть пройти навчання. Тривалість навчання може бути від трьох днів, якщо це курси підвищення кваліфікації, до шести місяців, якщо це будуть здобувати професію, або підвищувати свою, або здобувати якусь іншу на базі вже існуючої.
Заявки на навчання можна подавати онлайн або безпосередньо звернувшись в Миргородську філію Полтавського обласного центру зайнятості.
Для того, щоб розібратися, яка професія, які напрямки, кому що підходить, вони можуть звернутися, ми консультації ці всі надамо. Якщо особа буде проходити навчання не за місцем проживання, в якомусь іншому центрі професійно-технічної освіти, то безкоштовно надається проживання і оплачується проїзд. Якщо ветеран потребує супроводу, то особі, яка буде його супроводжувати, також так само надається безкоштовне житло і оплачується проїзд.
Програма розрахована до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Далі будуть проаналізовані результати. Якщо вона добре себе зарекомендує, її планують запустити на постійній основі.